Вітання усім! Ви на каналі Косметика Сови. Сьогодні у нас розпаковочка з сайту makeup. Замовила цей пакуночок ще минулого тижня, але чомусь він дуже довго до мене йшов. Доставка була на нову пошту. Раніше нічого тут не замовляла, тому що не було цікавих акцій, пропозицій, але потрібно було закупити гель-лаки і знайшла, власне, на makeup величезний вибір. Але перед тим, як ми розпочнемо, будь ласка, підписуйтесь на цей канал, ставте вподобайку відео. Мені дуже подобається упаковка на makeup, тому що тут мінімум пластику і перейшли на ось таке паперове упакування. Так, давайте дивитися, що тут. Чек. Замовила на тисяча п'ятсот тридцять три гривні. <clears throat> Зараз подивимося, що тут є. Так, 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 так. Давайте я це заберу. Оп. Перше, що мені потрапило в руки, це пудра для об'єму волосся, <clears throat> яка підходить для всіх типів волосся від ProfiStyle. Якщо я не помиляюся, це український бренд. Я раніше не користувалася жодною моделюючою пудрою, але мені дуже цікаво, як це працює, бо читала багато, дуже багато позитивних відгуків, порівнювали цю пудру із пудрою від Taft. Будь ласка, напишіть в коментарях, хто користувався, як вам результат. Я якраз зараз спробую і протестую, подивлюся, як мені буде. Повторюю бананову пудру від бренду Eveline. Дуже вона мені сподобалася. Це матуюча пудра, але вона йде розсипна. Такий формат дуже зручний для пензликів. Вона запакована. Зараз спробую її відкрити, напевне, не, не получиться. Так. Там ще є персикова пудра, якщо я не помиляюся, і, здається, безколірна. Безколірної не знайшла, побачила, що є ось така. Вона трішки жовтувата, але на шкірі цього жовтого кольору не видно, дуже добре матує і при цьому не забиває пори. Таке максимально легке покриття, якраз на весняно-літній період ідеально. Об'єм тут шість грам. Ось така пудра. Так, пилочка для нігтів від Avenir Cosmetic сто сто вісімдесят тут є. Це зручні пилочки для моделювання нігтів і також ще одна на вісімдесят. От такі дві пилочки. Так, далі. Праймер під тіні від бренду Lamel. Я також читала багато відгуків про цей праймер. Був вибір або купувати Art Deco, або купити ось цей. Вирішила спробувати такий, тому що раніше такого не мала і не користувалася. Об'єм тут десять мілілітрів, досить непогано. Пишуть, що дуже добре розтушовуються тіні і дає яскравість тіням. Тому побачимо, який цей праймер. Спробуємо. Наступне, що це таке? Сироватка, але чомусь вона така рідка. Так, сироватка для обличчя проти, проти токсинів з ніацинамідом, тридцять мілілітрів, бренд Sein. Я зараз якраз збираю косметику Sein, тому що в мене вже декілька доглядових продуктів є, і мені вони дуже подобаються. Зокрема, крем для жирної шкіри з лецитином та морськими водоростями. Я вам його можу рекомендувати, тому що він гарно працює і при цьому дає обличчю бажане зволоження та живлення. Так, використати до двадцять п'ятого року, але, повторюю, вона чомусь дуже рідка. Я сподівалася, що сироватка має бути більш густа, а це виглядає так, ніби це тонер для обличчя, а не сироватка. Не знаю. Буду пробувати. Знову ж таки, відгуків просто на makeup море про цю сироватку. Так, праймер безкислотний від Коді для апаратного манікюру, для гель-лаку. Так, це база від Канні. Я такої бази ще не купувала, у мене раніше була Дівія, але захотіла спробувати щось нове. Об'єм тут, здається, або сім і три мілілітра. Так, окрім цього, замовила ще топ. Топ йде без, без липкого покриття від бренду Adore. Почитала позитивні відгуки на цей бренд і вирішила, що потрібно пробувати, бо, знову ж таки, купувала раніше тільки, тільки Дівію. Так, Авенір, лак для нігтів. Від Авеніру там були також позитивні відгуки. У мене тут відтінок сто вісімдесят, і зараз подивимося, який він. Червоний з блискітками. Я не знаю, чи вам видно, камера не хоче фокусуватися, але багато блискіток, досить гарно виглядає. І взагалі консистенція лаку така в міру густа. Ну, побачимо. Побачимо, як він буде під лампою себе поводити і наскільки, наскільки добре буде засихати і буде триматися. Я вирішила робити гель-лак вдома, тому що ну, не маю багато часу, щоб ходити в манікюрний салон, щоб записуватися. І взагалі хочеться якось не так багато на це витрачати часу, скільки, скільки я раніше витрачала. Ось такий блакитний, цікавий відтінок. Навіть не блакитний, а така морська хвиля, і мені здається, тут є легкий перламутр, він такий з блискітками буде. Спробуємо ще цей лак. Це бренд Nail My. My Nail, напевне. Так, і скільки тут, який тут об'єм? двадцять чотири місяці термін придатності, виготовлено першого двадцять третього року і сім мілілітрів. Тут сім мілілітрів, бо в цьому авенірі десять мілілітрів. Добре, дивимося ще один. Ще один, знову ж таки, My Nail. І відтінок тут дев'ятнадцятий, відтінок просто такого мокрого асфальту. Захотілося мені чомусь такий колір, не знаю.
Спробуємо, подивимося, що з цього вийде, і дивимося, що в нас ще є. Ще одна частинка. Так, е, перше, що я покажу, чим похвалюся, це ось такий натуральний спрей проти випадіння волосся від українського бренду Comex, Аюрведа, індійські цілющі трави, незмивний з екстрактом усьми. В мене був шампунь від Комекса, і це, напевне, один з тих небагатьох засобів, які дуже класно працюють на волоссі, і дійсно було зменшене випадіння волосся і не було взагалі лупи. Бо коли довший час користувалася міноксидилом, від міноксидилу почалася лупа і підвищена чутливість шкіри. Відповідно, треба було щось брати додаткове для того, щоб якось це все покращити і зменшити оцю сухість шкіри. Так, <clears throat> ось такий спрей. Тут об'єм спрею сто п'ятдесят мілілітрів, його має вистачати надовго. Я читала, що його використовують навіть для того, щоб волосся виглядало довше свіжим. Так, склад тут ось такий. Пише, що це натуральний спрей проти випадіння волосся з індійськими цілющими травами. Склад, е, склад дуже класний, я дивилася на makeup цей склад. Тут багато натуральних компонентів, власне, на перших позиціях, що означає, що спрей е, в більшості своїй все-таки натуральний. Не знаю, чи варто використовувати такий спрей як блокатор від випадіння волосся, але тішить те, що він незмивний. Тобто його нанесли, втерли в шкіру голови і залишили. Для покращення розчісування він не працює, бо тут нема таких силіконів в складі, але для того, щоб волосся росло краще, спрей має, е, має допомогти. Навіть, не, навіть якщо не покращувати ріст волосся, то все-таки зменшувати випадіння, бо для покращення я користуюся міноксидилом. Так, наступне це вирішила повторити Комекс, натуральний шампунь для зміцнення волосся Аюрведа, індійські цілющі трави. Дуже приємно те, що тут ось така наліпка «Купуй український» і що Комекс – це український бренд, тому що я бачила, там навіть вже з'явилися у продажі гелі для вмивання обличчя, пінки для вмивання, багато різних гелів для душу, обов'язково коли ще спробую, але шампунем була задоволена. Об'єм в мене сто п'ятдесят мілілітрів, там на пробу, до речі, можна взяти є сімдесят п'ять мілілітрів, але я вирішила, що все-таки візьму побільше. І е, тут, знову ж таки, склад натуральний. Тобто в перших позиціях є, власне, оті натуральні компоненти, які мають допомагати волоссю бути більш наповненим і більш живим. І, окрім цього, взяла ще ось таку олійку, натуральна олія проти випадіння волосся, аюрведа, індійські цілющі трави. Знову ж таки, об'єм, здається, так, об'єм сто п'ятдесят мілілітрів, тобто цього має вистачити надовго. Тут такий зручний дозатор. Мені це подобається, тому що олійку зазвичай в спрей не, ну, в спреї вона важко витискається і не видається стільки продукту, і дуже тут приємний аромат. Дійсно, такий трав'янистий, натуральний. Загалом олійка в мене вже, здається, була, але в такому дуже маленькому форматі я її використала, і якось я цього ефекту не зрозуміла. Мені здалося, що ну, я його практично так не відчула, але вирішила, що потрібно ще спробувати ще раз і чергувати, робити трохи такі маски, власне, кремові, і такі маски на основі олійки. Ось такий комплекс для волосся. І е, взяла ще, то навіть не, не взяла, а мені в подарунок поклали ось такий гель-бальзам для тіла «Суставіт». Унікальний рецепт видатного доктора Парацельса. Не знаю, що це, що це є. Пише на основі суміші ефірних олій, ялиці, евкаліпта шавлії, чайного дерева і ялівцю. Показання при артрозі, артриті, радикуліті, остеохондрозі та відкладенні солей. До речі, дуже актуально, тому що, наприклад, при болі в спині, при болях десь в суставах можна використовувати і за допомогою масажних рухів це все розносити по шкірі, і воно тоді проникає в тіло і працює. Тому буду пробувати, не знаю, я навіть не знаю, що це, що це за виробник. Тут взагалі про цей гель, об'єм дев'яносто мілілітрів і <clears throat> спосіб застосування: втирати в шкіру поверх хворих суглобів або відділу хребта два-три рази на день. Курс тридцять днів, рекомендується повторити через два тижні. Угу. Добре, а хто виробник? Виробник Heller Cosmetics Україна. Супер. Знову ж ще один український виробник. У нас дуже багато зараз є якісної косметики, якісних українських брендів, які виробляють і доглядові засоби. А, дивіться, він в форматі, я думала, що це буде просто як крем, а він в форматі ось такого рідкого гелю. Його відкручуєш і наливаєш. Ну, він такий дуже-дуже дуже рідкий. Аромат, я вам скажу, трав'яний, насичений. Ой, медикаментозний такий. Не люблю такі штуки, що забивають ніс. Але, тим не менше, якщо це дієве, то чому б і ні. Ось такий гель мені поклали у подаруночок. Приємно, дуже приємно. Так, і давайте тепер пройдемося по цінах, що скільки коштувало. Отож, підводка для... А де підводка для очей? Ха, а є. Ще підводка для очей. Не показала вам, від Maybelline замовила, тому що в мене вже моя від Eveline погано працює. І мені дуже сподобалося, що тут е, такий е, тонкий кінчик фетровий, якраз мені таким зручно малювати довгі стрілки, тоненькі, воно видовжує.
І ця підводка була на акції. Я довго до неї придивлялася, і в мене була туш від Maybelline, ще, ще щось від Maybelline, я не пам'ятаю, ще щось було з косметики, мені сподобалося, я вирішила, що потрібно ще затестити ось цю підводку, тому що дивилась на неї раніше, дивилася, але вона завжди була по таких цінах, поза триста гривень, а тут побачила за сто шістдесят п'ять і вирішила купити. Так, давайте тепер пройдемося по цінах. Отож, підводка сто шістдесят п'ять гривень, база під тіні для повік Ламель сто п'ятнадцять гривень, там, знову ж таки, була акція, хоча мені здається, що це не дуже і акційна ціна, бо, здається, в Єві я бачила цю, підво... цю основу по подібній ціні, може навіть і дешевша. Не буду брехати, не порівнювала цін, але можна при бажанні знайти в інтернеті і дешевше. Так, натуральна олія від випадіння волосся Комекс, ось ця олійка, мені обійшлася у сто двадцять дев'ять гривень, аюрведичний шампунь з індійських трав обійшовся мені у сто тринадцять гривень і спрей проти випадіння волосся у шістдесят чотири гривні. Досить, досить бюджетно і непогано. Буду пробувати. Так, далі, далі, далі. Пудра для об'єму волосся від ProfiStyle за сто одинадцять гривень. Так, далі сироватка з ніацинамідом від Sein обійшлася мені у сто сімдесят дев'ять гривень. Так, розсипна бананова пудра для обличчя Eveline у дев'яносто вісім гривень. Далі пилочки для нігтів по тридцять дві гривні. Надміцний топ для гель-лаку від бренду Adore обійшовся мені у сто сорок дев'ять гривень. Гель-лаки по сімдесят три гривні від Avenir. Ось цей гель-лак обійшовся у у п'ятдесят три гривні. Так, далі кислотний праймер за сімдесят три гривні. Ось це кислотний праймер. Так, базове покриття за вісімдесят чотири гривні від Канні, ось це. І два гель-лаки My Nail у шістдесят вісім гривень, по шістдесят вісім гривень. Так, і у подарунок мені прийшов ось такий бальзамчик для тіла Суставіт. От такі були мої покупочки на makeup. Так, напишіть, будь ласка, чим, чим із цього ви користувалися, і якщо хтось користувався пудрою від ProfiStyle, будь ласка, напишіть, як вам і чи сподобалося, тому що буду тепер тестувати і дуже цікаво почути вашу думку. Так, щиро дякую за перегляд. Сподіваюся, відео було вам цікавим. Обов'язково підписуйтесь на канал, ставте вподобайку. А я бажаю вам мирного дня, хорошого настрою. Ваша Сова!